Катерина Григорак, Вуйна Настуня. У мальовничому гуцульському селі на Косівщині, що славиться великими садами, багатими садибами, увінченими райськими квітниками, жила бідна жінка Настуня. Сусіди звали її Туня, скорочено від закінчення імені Нас Туня, і вважали дивачкою. Близької рідні вуйна Настя в селі не мала. Племінниця Леся зі своїм сином жила в Києві. Батьки її загинули в автодорожній аварії. Чоловік Насті не прийшов з війни. Повернення його вона з надією чекала багато десятків років. І коли поштарка заходила в її подвір'я, Настя вибігала їй назустріч та допитливо заглядала в очі. На 9 травня ветерани війни надсилали вітання, і тоді жінка брала листівку, показувала сусідам та казала: «Види, я свого Митра вже не дочекаюся». А їй на ту пору було за 70 років. Надія ще жевріла, не вмирала. Насті дуже хотілося, щоб Леся переїхала до неї жити. Доглянула до смерті, після чого успадкувала б її хату та присадибу. Хата хоч і небагата, але охайна й затишна, з привабливим подвір'ям, квітами та великим кущем калини. А вже коли влітку вуйна дочекається Лесю в гості, то не зна, де її посадити, що їй дати, от то було радості. Сама ж зрання тільки-но починає світати, вже на городі поле сапає, косить у саду траву, а Леся в хаті готує їжу, яку її тітка, мабуть, тільки в гостях і їла, бо завжди вся в роботі. Готувати собі на одну їсти – то тільки марна витрата часу, казала вуйна. Хліб, сало, яйця, молоко, цибуля – вся її їжа. Так вона звикла жити багато років. Складала копієчку до копієчки. Сметанку, молочко рано ранесенько несла в бесагах через плече на базар, у кути за 10 кілометрів, а багачі на своїх машинах обминали її та дивувалися. І коли та Туня спить, скрізь вона встигає.
Неодноразово пропонувала племінниці поїхати в район до нотаріуса, засвідчити спадщину. Але Леся, совісна жінка, не погоджувалась на таку пропозицію своєї тітки. Як не хотіла переїжджати зі столиці, де мала квартиру, роботу, знайомих медиків, які лікували її поступну сліпоту. Леся не їздила щороку в село до Насті, особливо не любила проводів. Коли прибував автобус, на якому вона мала від'їжджати, голосіння тітки було чути на всю околицю, що привертало увагу багатьох селян. З роками Настя стала слабувати на пам'ять, забувала, як кого звати, плутала роки, події, забувала вчасно дати корові їсти і та ревла на всю вулицю. Але добре знала свій город, що його треба обробляти, і все промовляла. Моя неня колись казала, що треба так працювати, щоб тебе шлях трафив. І вона так працювала. Зранку до вечора одна однісінька, навіть не відмовляла сусідам, хто просив допомоги. Город – це була її стихія. Можливо, і далі Настя працювала б на своєму городі ще не один рік і була б жива, якби не сталося ось що. Якось жінка занедужала, бо роки беруть своє. Далекі родичі викликали з Києва Лесю, порадились і вирішили нарешті оформити на її спадщину в нотаріуса та відправити вуйну до столиці доживати останні дні. Настуню, яка не уявляла свого життя без корови, саду, городу, без рідної природи, що оточувала її дитинства. Умовляли вуйну їхати, а вона дивилась на своїх близьких і мовчала. Великий смуток обгортав її серце й душу. Бачила, як учора з подвір'я повели корову, як сусіди забирали курей, і непрошені сльози котилися з очей. А другого дня навкруги вулиці Зеленої було чути жіночий крик і лемент. Це відправляли легковою машиною в Чернівці до поїзда вуйну Настуню. Пручалася, зверталася плачучи до сусідів: «Людоньки мої милі, куди ж мене забирають? Та хіба ж я вам злого щось зробила? Не хочу я їхати, не хочу покидати свою рідну хатину».
Але рідня силою заштовхала Настю в машину. Сусіди бачили її тоді востаннє, бо незабаром пішла чутка селом, що Настуня поламала ноги та лежить дуже слаба. Дивувалися односельці, де вона могла оступитися, коли її з квартири нікуди не пускали, щоб не заблудилась. Для Насті ж квартира була гірша тюрми. Тому одного разу, коли залишилася вдома сама, вирішила через вікно втекти додому. А ще через деякий час з'явилася чутка в селі, що Настя віддала Богові душу. Померла в далекій стороні, похована в чужій землі, де скупий напис на її могилі нікому ні про що не скаже і нікого не зупинить, щоб згадати, хто була Настя і як вона прожила своє життя.